Хей, йоу, чуваки, з вами, як завжди, я Тимофій, і сьогодні ми будемо грати Roblox е, режим е, Offroading Epic. Це перша частина від, ну, коротше, від бомжа до багача. Я тут. Тут треба е, той, в основному бути фермером, так що. Ну, пойми. Для початку саме ліпше купити якийсь то трактор нормальний. Наприклад, такий. На які... На комбайн е, мені не вистачає грошей. Ой, боже. Пробуємо настроїти той, скрутити. Якщо тут можна. М. Походу скрутити не можна. Чого воно так голосно? Це, коротше, перший трактор, який е, мені світить. Бо що з інтернетом? Ну, коротше, для початку нам треба робити силос. Так, щоб, ну, щоб е, заробити гроші на комбайн. Ця косилка більша е, за мій трактор. Ми сьогодні щось з інтернету. Все. Можемо косити. От в цьому режимі для початку саме ліпше той е, робити е, тюки. Я в цьому режимі, прикиньте, професіонал би, бо я маю ще один аккаунт е, в, в Роблоксі і е, я грав в цей режим, я був. Я був ой-ой яким багатим.
Оце єдиний трактор на даний момент, який нам світить. Ото що геймплей паузи, то воно дуже мішає грати, але заради контенту для вас, то на все, то на все згоден. Боже, що в мене з інтернетом нині? На вид вроді би нормально, але кожну секунду. Ну, коротше, я зараз виконую. Завтра, може, на цей ака-, на цей аккаунт е, зроблю скін і вже вам буде приємніше дивитися. А донатити не буду. Мені мама не, не дозволить, не дозволить задонатити. От нам треба купити комбайн. Хоча б самий, самий найдешевший, щоб той, почати е, поле робити. І тоді вже я зможу свист, бо буде легше робити. А що? Або граблі. Це не так як ті самі ворошилки в фермі той двадцять другій, ну і в ігрофермі. Я скоро, може, навіть почну знімати ферму віс-, ферму вісімнадцяту.
Бо двадцяту не тяне мій телефон. Ну як, тяне, але з дикими лагами. Я не знаю, що з цим робити. Але якби в мене телефон тягнув без лагів, то я б е- знімав. Навіть радо б знімав, через те, що я дуже люблю фермерські ігри різні. Ну, там ферми, ферми різні. Особливо, особливо ферму п'ятнадцять, що на комп. А у мене зараз комп, коротше, здох. Я знімати ніц на компі не можу. Мені треба жорсткий диск купити, бо мій пішов. Коротше, помер. Добре, це зробили. І тепер можна вже починати, по суті, робити тюки, вроді. Так. Коротше, з такою штукою можна робити тюки. Це той самий тюковшик. Він теж буде срати тюками. Не бійтесь. О, один вже. Коротше, робити тюки — це тут е, одна з самих найвигідніших робіт, але тут можна, ну, в цьому режимі можна тупо їздити і, і за то буде гроші давати. За те, що просто їздиш. А з цим буде дуже туго, бо ви самі розумієте, що бо тупо їздити швидко надоїсть. Хіба як, якщо якась то Ламборгіні буде. А тут вона вроді би є, чи то, чи то Макларен, не пам'ятаю. Ну, коротше, щось похоже.
Ой, ні, так я точно робити не буду. Ну, все, лишилося тюки зібрати. Ой, не то беру. Так. А куди це треба буде вести? Ну, тюків вийшло мало. Навіть дуже. І це сумно. Ой. По суті, якщо ми зараз продамо тюки, то я зможу навіть і куп- обновити е, той е, трактор на більш нормальний. Так треба що- дещо зробити. Тут може. Ні.
Я забув, як е, промальовку підкрутити. Ні, там тут. Окей, най будем. Цей трактор дуже повільний. Прям дуже. О, при... ну, такий комбайн нам, нам е, був би добре. А саме ліпше буде обновити трактор, якщо грошей стане. Все, лишилося розгрузити тюки і поняти, то що я ся лохану, бо вони дуже дешеві. Але зато я стартовий капітал получу. Типу стартові гроші. Нормальні, більш-менш. М. Такі я точно брати не буду. От було б добре такі купити, але грошей не стає. Та я, певно, ліпше куплю цей комбайн за двадцять сім тисяч. Який дуже странно виглядає. Буде, ну, дуже добре найближчим часом накопити на цей за триста сорок сім тисяч.
Але я думаю, що на цьому вже можна закінчувати відео. Продовжу завтра. Ну, чекайте завтра. На той, на завтра відео. Може. Може. Ну і це е, питання в тому, чи вирішиться питання з інтернетом у мене. Ну, якщо ви- вирішиться, то це буде дуже круто. Боже. Ну, коротше, всім па-па. Е, що ще можна, ск- е, що ще можна ляпнути? Зіграйте в цей режим, раджу. Класний. Копотехнік. Коп. Копо просто. Ну, коротше, всім.